Одяг. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Одяг не лишень захищає людину від холоду і сорому, цих наслідків первородного гріха і втрати раю. Одяг є зовнішнім свідченням, рекламою людини, ознакою її статусу, важливості в суспільстві, її пропозицією до інших, проханням про прийняття, зрозуміння, пошанування. Милосердний батько у притчі про блудного сина виявляє свою любов, повертаючи йому найкращий одяг, тому що є дуже промовистим знаком, одяг спрощує нам життя. З першого погляду з'являється спокуса оцінити, а тоді й осудити або прийняти ближнього. Ісус питає своїх слухачів, на що ви виходили дивитися в пустиню? На чоловіка, вдягненого в м'які шати? Так. Напевно, мав бути вдягнений якийсь земний цар, який вирішить усі проблеми своїх підданих. Але в пустині був чоловік у верблюжій шкірі, який нічого не вирішував, тільки хрестив, проповідуючи покаяння. І ось Христос на Голгофі. З нього здіймають одяг. Може, нелегко тепер буде іншим його впізнати. А ще важче буде, впізнавши, лишитися при ньому, стати учасником його ганьби. Ірод хотів лише бачити Ісуса. Побачив і розчарувався. Розчарувався, бо не хотів чути. Христа роздягають, будуть розпинати. Нічого привабливого в ньому вже не бачимо. Але ще можемо почути, якщо не втечемо. Його слова й надалі лишаються словами життя вічного, словами, які не проминають разом з цим світом і його променами. Ієромонах Антоній згадував про святого Йосафата. Від самого вступлення до чину практикував найбільше вбоство, вживаючи з одягу лише волосяницю. Ані архієпископство не позбавило слугу Божого цієї чесноти. За цілий час свого єпископства він ніколи не вдягнув шовкового одягу, а лише зі звичайного полотна. А коли через те один сенатор дорікав йому, що тим виставляється в такій простій одежі на погорду всіх, Йосафат відповів: «Достойний пане, я ж убогий чернець».
Христос дозволяє себе роздягнути, виставити на наругу, показується особливо слабким, беззахисним, не таким, яким би ми хотіли його бачити. Як часто знеохочуємося бачити в світі слабкість, мовчання Бога. Чи вміємо тоді вслухатись, чекаючи Його слова? Багато хто в часі війни ставить питання: Боже, де ти є? Боже, чому ти мовчиш? Боже, чому ти не промовиш, бачачи страждання, чому не зупиниш їх, Боже? Чому ти мовчиш? Що ти робиш, Боже? А у Бозі відбувається те, що ми сьогодні бачимо з Христом. З нього знімають його одежу. Цю одежу знімають з нашої України, де ми стаємо, українці, тими, якими ми є. Зболілими, зраненими, окривавленими, понищеними. Так, ми є ті, яких, здавалось би, світ виставив на поталу, але ми є тими, хто є у Бозі. Ми без прикрас, ми ті українці, які показуємо, ось ми. Ось це тіло, яке скоро, за мить, або й вже розпинають, так як з Христом було. Ось ми. Тому, хто хоче нас соромитись, може втікати геть від нас. Але хто хоче, може йти з нами вперед і побачити велику славу Божу, яка проявиться ще через наш скривавлений, зболілий, але вічний український народ. Помолімося за цей дар витривалості у нашій вірі, за дар цінування Божого Слова, за дар бути Божим народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико,
і святеє воскресення Твоє славимо,
Співом душі є молитва мандрівника, який, прагнучи прославити славу того, хто має прощення, помилування і кару, в'яже з нею нетлінну дорогу до Царства Божого, відпочинок мандрівника, глибина, ширина та висота роздумування, роздумування над словом Божої мудрости, бо в ній пожива щирої молитви. А ми взяті в полон вірні святої Йосафати Господеві співаємо радісно. Алілуя, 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 алілуя. Келія монаша стала домом твоїм, Йосафате, світлом в ній слово Христа, життям, пізнанням Бога в роздумах, молитві і здержанні, унаслідуючи добрий приклад святих Господніх, які, відкинувши марноту пожадань світу, світильниками слави Господньої засіяли на небесах і на землі. І святі, побачивши ревність твою, Господі, закликали до Господа. Радуйся, Йосафате, святий Господній.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господи Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господи Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господи Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господь і Бог.
Щиро прошу про поширення трансляції, щоб якомога більше наших молільників могло долучитися до цієї хресної дороги, яку ми проходимо на Святій Горі в штаті Вісконсен.
Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що Ти мій Спаситель, Господь і Бог.
Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господі Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господі Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господі Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господі Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господи Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господі Бог.
11-те молитовне стояння Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню
Твоєму, Господи.
Ісус нерухомий прибиває до хреста руки, торкаючись, якими зціляв він недужих, ноги, які невтомно ходили з проповіддю Небесного Царства. Колись у Назареті, коли Христа хотіли скинути з гори, Він пройшов крізь натовп і пішов далі. З Голготи Він нікуди не піде.
Прибитий до хреста, лишиться піднесений вгору, як видовище для всіх зацікавлених і байдужих, тих, хто ненавидить, і тих, хто любить. Сумне видовище цього людського безсилля, коли в центрі вище від інших людина, яка вже нічого не зробить, яка вже нікуди не піде. Для цього хрест він тримає на собі, не відпускає. Для розп'ятого вже не актуальне питання простору, для нього лише є один вимір – час, який продовжує страждання і водночас пришвидшує смерть. Висіння на хресті позбавляє людину мрій і сподівань. Смерть стає єдиним очікуванням. Ісус долає безсилля хреста і приреченість смерті, долає молитвою. Слова лишаються єдиним знаряддям розіп'ятої людини. Ці слова складаються в молитву. Елі, Елі, лема савахтані, Боже мій, Боже, чому ти мене покинув? Кричить Ісус. Молитва закінчується, коли Христос схиляє свою голову, кажучи одну фразу: в руки твої віддаю я духа мого. Розп'ятий Христос звертається до Отця у молитві, віддається йому цілком. А як часто в моїх кризах вдаюся я до внутрішнього діалогу, як часто я замикаюся в розмовах сам із собою у безплідних наріканнях, плітках, осуджень, замість того, щоб перед Богом приносити свої проблеми, довіру. Як важливо мені сьогодні звільнитися від усього цього, що мене обтяжує. Справді бути людиною тою, за яку заплачено надзвичайно високу ціну. Сьогодні Христос тут, на цій стації, є прибитий до хреста. А чи свідомий я того, що саме я, мій гріх, робить це щоденно? Бо Христос щоденно розпинається на своєму хресті через мене, через моє життя. Помолімся за цей дар такої щирої, довірливої молитви, навіть будучи на хресті чи під хрестом, довіряємо йому своє життя, і Він його визволить із темниці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Кондак 11. Ріки води живої потечуть з того, кого вибрав Господь, і той, що вибрав Господа. Спраги не матиме повіки, бо до джерел життя водитиме цар, який вічністю володіє сльоза. Пізнавшого правду, кропить ґрунт землі, і сходи дадуть вони до доробку, який справедливість складе у жнивний сніп на збереження, а ми взяті в полон. Вірністю твоєю, Йосафате, Господеві співаємо радісно. Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя.
Відкрилися уста твої, Йосафате, для захисту правди, закликали зболені, недолею ближнього, затужили, погорджувані братами і світом, піднеслася душа праведника слово Господнє, возвеличуючи слово Господнє щитом віри, визнаючи слово Боже насторожі упосліджені, вставлячи, заспівали, напоєні вірою, закликали до Господа, хвалу слузі своєму його виголошуючи. Радуйся, Йосафате, святий Господь.
Господи, за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе Христе,
Як появилася, так і пропала.
Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель,
Господь і Бог, Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог.
12-те молитовне стояння. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Звершилося! Може нам здатися, що Христос підвів підсумок. 33 роки життя, 3 роки проповіді, коротка прослава при в'їзді в Єрусалим, а за кілька днів відкинення і смерть. Тисячі вух, що слухали, і так мало сердець, які прийняли Його Слово. Горстка учнів, які залишилися, але і більша горстка, які злякалися і розбіглися геть. Прийшов до своїх, і свої не прийняли. А за горизонтами цілий світ, куди ще посилатиме з проповіддю своїх учнів. Вони про це ще не знають. Для них момент був розгубленості і розчарування. А Ісус їх попереджував. Не раз говорив про смерть, але самою смертю ніколи не обмежувався. Він завжди згадував про якесь таємниче, незрозуміле воскресіння.
Смерть Ісуса стає звершенням, повнотою всього людського життя. Для учнів це не кінець, а лише початок великої мандрівки. Колись їхня кров стане насінням християн. Христос навчав: коли піднесете Сина Чоловічого, тоді пізнаєте, що я сущий. Ще 3 дні до Воскресіння, а під хрестом вже стоїть людина, яка визнає. Справді, цей чоловік був Сином Божим. Сотник не належав до грона апостолів, не супроводжував Ісуса, не виконував Його доручень. Вистачало бути поруч в найбільш самотній момент, момент смерті, щоб за смертю побачити не кінець, а повноту. Священномученик Йосафат ішов назустріч смерті. Виїжджаючи з Полоцька, наказав викопати для себе в підлозі церкви гробницю та у Вітебську найчастіше говорив про власну смерть. Розумів, що життя його осягає свою мету, доходить до завершення у повноті. Для Ісуса смерть стає завершенням, попередницею Воскресіння. А чим стають думки про смерть для нас? Жахом чи радістю звершеності? Чи сьогодні ми не забули про молитву ласку доброї смерті? Чи молимося ми за цю добру смерть? Чи просимо Господа Бога, щоб відійти у стані освячуючої Божої ласки, не загинути тією наглою і несподіваною смертю? Як сьогодні і впродовж усього року, від початку повномасштабного вторгнення, наш блаженніший патріарх Святослав закликав молитися за всіх невинно убієнних, молитися за тих, які зазнали наглої і несподіваної смерті від рук російського агресора. Тому що невідомо, чи ті люди мали можливість покаятись, чи ні. Чи вони були в стані освячуючої Божої ласки, чи ні, але ми, як християни, як люди віри, як люди у Бога, які є Богом живих, покликані молитися за тих наших, які вже є у вічності, за наших померлих, рідних, близьких і знайомих, і просити для них ласку Царства Небесного. Молімося за дар прийняти власну смерть, не бунтуватися, але зрозуміти, що наша смерть тут, на цій землі, це лише є біологічна. А відтак ми переходимо до нового, іншого життя, яке нам відкрив наш милосердний Господь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє
Воскресення Твоє славимо.
Муж тихої слави горить полум'ям перед престолом храмі Господнім, віддає хвалу, обновляючи його зовні та всередині, укріплює сили віри і навернення розсіяних, взиваючи лють в тих, що чують, чатують на життя його, на діло його так, в основу діла праведника покладений камінь міцний, камінь сили Господньої, який стоятиме вічно, бо йому вселена співає. Алілуя, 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 Алілуя. Не зупинив нападників страх перед місцем святим, щоби здійснилося сказане Господом. Вбиватимуть вас, думаючи, що ради мене чинять беззаконня оте. І не опам'ятало вбивників приготування до служби Господньої, бо очі їх засяяла злоба і сокира, приготована для тебе, Йосафате, пекла руки і прагнула крові, і запалала багряно, щоби слава мученика Христового засіяла через віки, оспівана словами. Радуйся, Йосафате, святий Господній.
Претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель,
Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, Що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог. Ісусе Христе, Сину Божий, Сину Марії, вірую, що ти мій Спаситель, Господь і Бог.
Давайте.
13-те молитовне стояння. Тіло Ісуса здіймають з хреста. Слава страстям Твоїм, Господи, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус в наших руках. Від декількох людей, які залишилися під хрестом, залежить, що буде тепер з його тілом. Всі інші він уже не цікавий. Одні позбулися того, хто порушував мій спокій.